Йому було лише 19, коли він потрапив на війну. Іван Покойовий із другом, ще студентами, на початку повномасштабного вторгнення намагалися потрапити до Азову, але їх не брали. Взяли до війська хлопців лише за півроку. Далі була Луганщина, Запорізький напрямок та останній Серебрянський ліс, коли хлопець вже здобув звання командира групи. Військовий загинув від кулі снайпера під час одного із боїв на світанку.
Принесла сердечки. І кожного разу я їх розпутую вітром. Вони вже вигоріли, але так символічно для мене. Наші два серця. Сумно. Дуже сумно, синку.
Пані Оксана поправляє серця та квіти біля полотна з портретом її сина Івана на Алеї Героїв.
Ми ходимо постійно. Ідеш в магазин, іду через алею завжди. Поправляємо квіти, поливаємо десь так. Тут багато бійців, багато гідних, достойних, мужніх. Ті, що здобули смерть в бою.
Він наймолодший серед усіх бійців тут, у центрі Українки на Київщині.
Остання пісня, яку він мені надіслав, це «Мене вже немає» групи «Тартак». Про світанок, про останній свій світанок. Тому що загинув він на світанку. Він побачив світанок, він побачив краплю роси і останній сонячний промінь. І пішов, нічого не просивши. Не нив і не плакав, і не просив. Гідно і з честю, і зброєю в руках, і без страху в очах. Так мені розказали потім вже побратими.
Іванові Покойовому було 18, коли він вперше з другом намагалися потрапити до війська у перші дні повномасштабного вторгнення.
Я мовчки плакала, тому що я розуміла, що вона нас не мине. І чоловік, і старший син підуть у військо. Далі вони приймають рішення, юнаки, що я народився в Києві, я йду захищати своє місто. Збираються, ніякі мої вмовляння, ні сльози на нього не діяли.
З першого разу піти виконувати свій чоловічий обов'язок, коли на рідну країну та місто йдуть окупанти, Іванові не вдалося.
Почали оббивати пороги воєнкоматів. Один, другий, третій, четвертий, їх не брали. Їх не брали і вам треба довчитися, ви діти, ви ще не готові. Так, от тільки військові, мабуть, їх вмовили, що все-таки варто закінчити навчання, потім ви оберете свій підрозділ і потім зробите свій вибір.
Так і сталося. Ми виграли, мабуть, півроку.
У вересні 22-го хлопець та його найкращий друг йдуть на перший рекрутинговий набір Азову після маріупольської трагедії.
Подали заявки, подали анкети, їх прийняли. Далі БКПП, проходження, отримання шеврону того довгоочікуваного. Було дуже важко. Він писав, те, що зміг мені, знаєте, каже, це... Але надихало те, які там люди, які там хлопці зібралися. Каже, мама, з ними можна все.
За рік служби 20-річний військовий дослужився до звання головний сержант та став командиром групи. З побратимами виконував завдання на Луганщині та Запорізькому напрямку.
Він хотів з хлопцями бути на позиціях. Він не хотів кимось керувати, для нього це було дуже важко. Це дуже скучно для нього було. Він хотів двіжа. З хлопцями він завжди був на одній хвилі. Він хотів до них, йому бракувало їх.
Свій останній бій Іван прийняв у Серебрянському лісництві на Луганщині.
Він заводив свою групу і від кулі снайпера загинув. В той час, коли дивився, куди влучають його гранатометники, він трошки затримався на одному місці, а там уже працював снайпер.
Ваня – це дійсно людина, яка може стати для багатьох прикладом. Він міг завжди бути легкою людиною. Для цього потрібна дуже велика витримка у тих його обставинах, які були. І також мені здається, що він був доволі чуттєвою людиною. Усі творчі люди, вони трохи чуттєві, і це той самий випадок, але якраз таки він це в собі гармонійно поєднував. І ось цю сталевість духу, і якраз таки те, що він був легким, він був веселим другом, він завжди міг розрядити обстановку.
Після 40 днів від смерті батько Івана вирішив долучитися до війська.
Він не бачив себе тут, він не знав, як свою біль вгамувати, як з нею домовитися, щоб вона не гризла зсередини. Він дуже переймався тим, що він не наговорився з сином.
Нині батько проходить службу у тому ж підрозділі, що й Іван.
І зараз чоловік каже, тато, каже, мені дуже приємно чути про сина такі слова, такі відгуки. Тому він, мабуть, рятується там від свого відчаю, від своєї втрати, від болю. А я тут. Кожен місяць я влаштовую собі такий маленький вихідний з людьми, в своїй компанії, з творчістю, з пензлями, з фарбами. І трошки розмальовую свої чорно-білі гори.
Фарбами.
Батьки, аби закарбувати синове ім'я та подвиг, думають відкрити після війни новий та сучасний стадіон для дітей. А молодший брат своє життя хоче пов'язати як старший – із військом.
У мене є думки, що якщо війна не закінчиться до мого повноліття, я піду на війну. Мати не згодна, але я так хочу, я не можу. Мені дуже важко сидіти і нічого не робити для цієї країни.
Є прекрасний вірш, який я нещодавно прочитала, і мені хотілося б його процитувати для всіх. Це Василь Симоненко. І тут ні сліз, ні відчаю не треба. І тут не треба страху і ниття. Лише живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Так у нас склалася родина. Тепер ми всі Азов.
Олександра Кулібаба та Павло Бондаренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.